В Китаї створили перший автомобіль, який вміє перестрибувати ями. Типу, коли колесо перед колесом яма, колесо так підстрибується і піднімається. Коли цю машину привезли в Україну, дізналися, що вона вміє літати. Типу, коли цю машину підносять над українською дорогою, вона, знаєте, так всі чотири колеса під себе піджимає. Як кошеня, яке над тазиком води. Зараз іде гра, на чиїй хаті будуть святкувати Новий рік. І переможець не той, у кого найбільша і найзручніша хата. Не той, хто найгірше придумає відмазки, а той, хто найгірше їх захищає. Бо мало просто придумати відмазку. Ти ще маєш доказати, чому вона важливіша за інші. Ну, у мене сусіди дуже рано спати лягають. І на Новий рік теж, особливо на Новий рік. Вони просто працюють перевертачами календарів. У них 1 січня дуже багато роботи. А в мене крісла не вистачить. А на підлозі сидіти не можна. У мене просто газова плита поламалася, я теплу підлогу викрутив, щоб їсти готувати, а вогнегасником собі шлях прокладаю. А тип напроти просто каже, що він хату казино програв. І йому ще дозволили пожити, але так, типу, гостей не приводити. Ми йому, типу, кажемо, ніхто не помітить. Цього разу фортане. Вибір хати на Новий рік таке інфантильне дійство, типу, заміський будиночок. Може, в Буковелі. Забронюю на півроку вперед по хорошій ціні. А потім за півтора тижня до Нового року, ну і що ж у тебе обіцяна хата? Та ми ж свої, ми друзі, ми все приберемо потім, крім твоєї мочі. Що каже ріелтор жінці, яка покидає його? Квартирку не треба? Якраз орендар з'їхав, хороша ціна. Що каже ріелтор, коли при розводі ділять майно? Задаток не віддаю. Що каже ріелтор після інфаркту? До зупинки рукою подати. Як німецький актор обирає собі ролі? Нацист. Нацист-офіцер. Головний лиходій, який насправді нацист, що втік після війни. БДСМ порно. В нацистській формі. Банда на мерседесах, яка є ілюстрацією СС. Це наче предвзятий польський психолог об'яснює українцю його особистості. Це наче не список ролей, а перепис населення в Аргентині 50-х. Чому в сушах сира риба? Бо азіати всі мультиварки в Європу вивезли. Як то кажуть, слово не горобець, вилетить, отримаєш догану, бо Мао Цзедун наказав всіх знищити.
Цей жарт не буде в Тіктоці. Бо, як то кажуть, критика партії не горобець, вилетить, получиш пи. Зараз так багато людей почали випускати, писати власні треки, що скоро легше буде слідкувати за друзями на Spotify. Але я цьому радий, справді цьому радий, бо нарешті можна дізнатись внутрішні почуття свого друга не тільки після 300 грам горілки і коментарях в треці. Я не знаю, де більше королі зрікали свого престолу. У Франції чи в Дурці? У Франції після гільйотини, дурці після потрійної дози аміназину. У Франції було 3 Наполеона. Це приблизно один місяць Івано-Франківського дурдому. Ви не спите ввечері, бо у вас безсоння. Я не сплю ввечері, бо стережу дупу, щоб її глисти не покусали. Поясню. Є певні глисти, які ввечері вилазять і кусають вас за дупу. Реально є. Це приблизно в 4-5 ранку, тому що в цей час ваша дупа найбільше розслаблена і ви майже не рухаєтесь. А, ось чому Арестович ніколи не скаржиться на цю проблему. Кур'єри Глово дуже швидко доставляють замовлення. Вони їдуть навіть на червоне, але забувають їх на жовте. Ні, реально, бережіть своє здоров'я, той бургер того не вартує. Хоча, якщо це бургер з... Була така країна Горія. Але туди привезли БМВ з забитим каталізатором і стала це Чорногорія. Через попит фетішистів дуже багато людей почало продавати свою використану білизну. Деякі це роблять оптом. Тому ти інколи не знаєш, це їде фура нової пошти чи брудна бомба. Мережа Watsons – це архітектурні рекетири. Ну, типу, в будинку існує хоч поганий, але хоч якась архітектура. В місті дизайн-код. Мережа Watsons в цей час 15 квадратних метрів бірюзового. Типу, і це не тільки ця мережа. Копієчка, Єва, Аврора. Ну, ви орендували приміщення, можете робити будь-що, що хочете. Але просто перекрашувати все в колір бренду, вони навіть вікна заклеюють. Наче вони там варять метамфетамін, а не продають резинові тапки. І решту барахла, яке я кожен тиждень купую. Типу, просто зробіть красивий фасад, типу, в архітектуру будинку. Покажіть, що там, де ваш бренд, там чистота і порядок, а не просто гігантська фотка сковорідки. Особливо обідно, коли це в жару, і таке виглядає, наче ця хрущівка жариться на цій сковорідці. А насправді це проблема виключно міської ради. Вони мають стежити за дизайном міста, архітектурою. Хоча голова архітектурного нагляду теж людина. В Аврорі наушники по 350 гривень. Хай хоч наструть на сходи. Я слухаю Лану Дель Рей. Міні Купер – це наче машинка з Mario Kart. Таке враження, наче теж можеш купити його за ігрові бали.
Але потім дивишся, що в доларах це півтори Шкоди Октавії. Північнокорейські букмекери збанкрутували, тому що всі їхні спортсмени виграють. Дуже легко добитись перемог у всіх видах спорту, якщо в вашій країні два телевізора. Один з яких Кім Чен Іна. Інший теж в нього просто на кухні. Так смішно, як забудівники рекламують свої об'єкти. До центру всього 8 хвилин 47 секунд. Якщо бігти з швидкістю майстра спорту першого розряду. А машиною це всього 1,5 години, бо в нас одна дорога на 8 житлових комплексів. Монашки в ретро-порно прикривають волосся не тільки на голові.